Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами вчилися виготовляти метелика технікою оригамі. Я впевнена, що у вас все вийшло і ви отримали задоволення від такого виду роботи. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную продовжити вчитися конструювати з паперу та виготовити незвичайну квіточку. Для конструювання нам знадобиться 7 серветок, дерев'яна шпажка та гумка округлої форми. Складаємо серветку два рази навпіл по горизонталі та вертикалі. Загинаємо кінчики праворуч та ліворуч до вертикальної лінії згину. Перевертаємо і те ж саме робимо з протилежного боку. Згинаємо кінчик до половини та ще один раз до горизонтальної лінії згину. Те ж саме робимо з протилежного боку та складаємо виріб навпіл. Одна заготовка готова. Нам потрібно таких 6. Тепер треба з'єднати наші вироби по два, вкладаючи один в одного. Потім скласти їх і поєднати гумкою округлої форми посередині. Розводимо кінчики у формі зірки та починаємо піднімати пелюсточки догори. За допомогою дерев'яної шпажки робимо пелюсточки ще гарнішими. Накручуємо на шпажку, підтягуємо на шпажці ближче до середини. Те ж саме повторюємо з усіма пелюстками. Ось така квіточка у мене вийшла. Виготовимо до неї серединку. Беремо серветку, згинаємо її з кінчика та робимо ось такі рухи вгору та вниз.
А тепер скручуємо. Серединка готова. Можна її з'єднати з квіточкою. Ось така незвичайна квіточка у мене вийшла. Ви можете її розфарбувати в будь-який спосіб за бажанням. Я буду чекати світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовимо жабку. До зустрічі, малята!